На День Соборності України, в день єднання, 22 січня в бою поблизу населеного пункту Серебрянка на Донеччині загинув молодший сержант Віталій Іванович Козленко. Чоловік мужньо розбивав ворога, не давав жодного шансу на прорив позиції. Через безсилля в битві вороги підняли авіацію і на позицію Віталія скерували дві авіабомби. Віталій Козленко народився 30 червня 1968 року в Дніпродзержинську. Упродовж 86-88 років проходив строкову військову службу. У 1987 році брав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, навчався в Дніпровському державному технічному університеті. Тривалий час працював на керівних посадах на підприємстві «Дніпроазот». У березні 22-го року став до лав Національної гвардії України. Побратими та друзі згадують Віталія як справжнього чоловіка, людину слова та діла.
Добра, спілковита людина. Ми з ним починали військову службу. Більше він служив, службу проходив і на автобусі, військових вивозив. Робив дуже багато і для молодшого составу. Був командиром відділення, був. Навіть немає слів, що зараз сказати. Співчуваю рідним, дітям його. Ну, будемо завжди пам'ятати Віталія Івановича. Не дай Бог, щоб було таке з кожним. Героям слава!
Та багато історій. Хороша, гарна людина була. Він з дитинства був такий отважний парень. Мы, помню, готовились в десантники, бегали, тренировались. Царство небесне, да. Таких героїв, мабуть, ну, багато в Україні. І <clears throat> за них ми й досі держимося, да.
У Віталія залишилася дружина, син, донька, батько та брат. Вічна пам'ять. Герої назавжди житимуть в наших серцях.
Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!